П'ять видів спорту та майстер-класи для усіх охочих. У Хмельницькому відбудеться благодійний спортивно-сімейний захід Family Fest. Започаткували його у дві тисячі двадцятому році. Як змінився формат та що потрібно для того, аби стати учасником події, говоритимемо у програмі «На часі» і представляємо наших гостей. Це Олеся Закуренко, директорка дитячо-юнацької спортивної школи номер три. Вітаємо.
Вітаю.
Та Вікторія Коваль, головна суддя змагань, тренерка-викладачка відділення стрільби з лука, майстер спорту міжнародного класу. Раді вас вітати у нашій студії.
Добрий день.
Почнемо з того, що захід фактично вже є традиційним. Стартували у дві тисячі двадцятому році, непростому для країни, тому що був період ковід дев'ятнадцять. Е, яким би був тоді формат і як він змінився з плином часу?
Ну, перший фестиваль ми провели у досить непростий час, адже це був період пандемії ковід дев'ятнадцять. Ми мали ряд обмежень, тому представити велику кількість видів спорту ми не змогли. Але все ж таки ми побачили по даному заходу, що дійсно важливо об'єднати родини саме через спортивні активності. Тому, е, щороку ми, е, збільшували кількість видів спорту та, е, спонсорів і дотичних до цього заходу. Ми змінювали програму. Якщо ми говоримо двадцятий рік, то це, е, був початок з трьох видів спорту. Але на сьогоднішній день ми вже маємо їх п'ять.
Я знаю, що ви не випадково об'єднуєте родини саме в такі вересневі дні. Е, що стало приводом для того, що обрали саме цю дату?
Ну, вересень він вже для нас став більш символічним, адже це початок навчального року, е, е, старт, е, спортивних планів. Е, також діти вже повернулися з канікул саме на навчально-тренувальні заняття, і це можливість, е, дітям та родинам спільно разом на свіжому по-, повітрі провести активно свій час. Ну і також можливість зарядитись енергією на цілий сезон.
Дякую, пані Олесю. Е, пані Вікторія, якщо ми говоримо за такий вид спорту, як стрільба з лука, то маю інформацію, що саме минулого дві тисячі двадцять четвертого року цей вид спорту доєднався до Family Fest. Е, якщо пригадаєте, якою тоді була атмосфера, і якщо відверто, як вона відрізняється від атмосфери, яка панує на змаганнях різного рівня, але на змаганнях?
Ну, це теж певного рівня змагання, та? Це найнижчий такий рівень фестивального типу, але це все одно змагання, і для когось це вперше є можливість така постріляти з лука, для когось вже наші вихованці вміють стріляти з лука, але долучають своїх батьків. І минулого року у нас дійсно був такий формат, коли ми запрошували всіх учасників цього фесту доєднатися саме до змагальної діяльності. Цього року у нас такий формат вже, що будуть змагання, це окрема така залік, а ще поруч будуть у нас майстер-класівські такі розваги, тобто Змагання змаганнями, той адреналін не можна замінити. Але ті, хто хочуть просто спробувати, що це таке стрільба з лука, можуть постріляти з лука на невеличку відстань, так само можуть пограти в теніс або можуть пограти в шахи в майстер-класівському форматі.
От, пані Олесю, насправді пані Вікторія сказала таку фразу, що все ж таки, попри те, що це фестиваль, це є змагання. І я знаю, що дійсно є випадки, коли батьки дуже сумлінно і відповідально підходять до процесу, і вони готуються до Family Fest. Зокрема, я була знайома і з батьками, і знайома, чиї діти відвідують відділення тенісу, і вони брали уроки з даного виду спорту. Як вам така налаштованість напередодні фестивалю?
Ну, дійсно, це надзвичайно приємно, коли батьки долучаються до е, життя саме в спортивній сфері дітей. І е, дійсно батьки тренуються, тренуються разом зі своїми дітьми, щоб показати разом спільний і все ж таки результат. І е, даний фестиваль, він мотивує не тільки дітей, і батьків, то тому діти і батьки разом постійно, якщо ми говоримо про теніс, то це вже цей вид спорту, який з двадцятого року постійно приймає щосезону участь у цьому фестивалі.
Це вже такий старожил для Family Fest.
Так, свого роду так.
Пані Вікторія, от цікаво ще ваша думка дійсно, наскільки от Family Fest ви бачите і вже бачили оті емоції батьків, дітей об'єднує не лише в певному виді спорту, але от об'єднує сім'ї, об'єднує в тому напрямку, який обрала дитина, або в тандемі з батьками.
Та, ви знаєте, це має сенс саме в тому е, нашаруванні такому і діти, і дорослі. Бо коли ми проводимо майстер-класи, зазвичай, да, приходячи в школу, це тільки виключно клас, це тільки діти. Коли бачать нас на локаціях по місту, то в більшості, ну, піди постріляй. А тут є можливість спробувати це самому і повболівати один за одного, підтримати. І от ці цінні секунди, хвилини, які саме підтримки, і коли не виходить, то допомогти налаштуватися, а коли виходить, то розділити цю перемогу. І якраз це Family Fest і є емоція сімейна, командна, і ми залучаємо до нашого спортивного життя не тільки дітей, а також і сім'ї, і батьків, і вони дійсно приймають активну участь в спортивних заходах, і потім не тільки в спортивних, а і в таких організаційних моментах. І це дуже приємно бачити об'єднані сім'ї.
Пані Олесю, цьогоріч п'ять видів спорту буде представлено, але насправді дитячо-юнацька спортивна школа номер три культивує більше видів спорту. Як обирали ті, які будуть представлені на Family Fest двадцять двадцять п'ять?
В нашій школі культивується вісім видів спорту, і коли ми говоримо про критерії вибору, все ж таки ми підбирали по популярності виду спорту, доступності до нього і все ж таки враховували інтереси як дітей, так і батьків. Ну і, звісно, звісно ж, обирали формат, щоб він пройшов більш у скороченій сімейній формі, щоб ми могли одночасно ці види спорту всі охопити і за один день провести. Тому цьогоріч ми вибрали такі види спорту, як теніс, шахи, стрільба з лука, баскетбол і футзал.
Пані Вікторія, стрільба з лука буде представлена цьогоріч вже вдруге на Family Fest. Я знаю, що до певного виду спорту є все ж таки певні вікові критерії на фестиваль Family Fest, які обрали вікові категорії і склад команди, скільки має нараховувати учасників?
Стрільба з лука – це такий вид спорту, який не має, в принципі, обмежень вікових. І у нас, починаючи там років з шести-семи, можна стріляти і, і, і до сивого волосся можна це робити. Але базуючись на тому, що ми все ж таки дитячо-юнацька спортивна школа, і перш за все це агітація на наш набор в групи початкової підготовки, то ми обмежили з семи років і до шістнадцяти. Це той вік, який саме стрільба з лука може прийняти на набір. І так як це дуже різні діти, і їх неможливо порівняти в своїх спортивних заслугах, то розбили на дві категорії: з семи до одинадцяти років це буде одна категорія, з дванадцяти до шістнадцяти інша. Тобто у нас йде поділ саме по віку дитини. Ну, а батьки, сподіваюсь, підтримують своїх чад і теж <laughs> гідну конкуренцію складуть.
Склад команди, скільки учасників має бути?
Склад команди у нас у всіх видах має бути дорослий на майданчику і дитина. Одночасно знаходиться два учасника. Те, що стосується стрільби з лука, то, те, то це виключно два учасника, бо вони одночасно знаходяться і постійно знаходяться. Якщо це ігрові види, то там, можливо, заміна одного з дорослих або одного з дітей, бо всі сім'ї зазвичай складаються не тільки з одного дорослого і одної дитини, а можуть прийти і батьки вдвох, втрьох. Тобто тут можуть бути не тільки тато, мама, може бути і бабуся, і дідусь, хтось з них, да, в команді, а може бути і кілька дітей в сім'ї, то є можливість формувати і декілька команд з однієї родини, а є можливість якогось виходу заміни в ігрових видах спорту.
Як ви будете визначати переможця? Тобто, хто здійснить найбільшу кількість влучних пострілів?
Саме в стрільбі з лука так, у нас є командний формат змагань, дві людини – це вже команда. І так само у нас в спорті дві людини – це змішана команда. Там у нас тільки йде хлопець і дівчина, а тут у нас іде доросла і дитина. Ми так само стріляємо чотири серії. Звичайно, це вже не сімдесят метрів, а сім метрів. Це формат доступний для кожного сім метрів. І за сумою цих чотирьох серій, тобто восьми пострілів, буде йти залік і виведені місця по загальному результату.
Певно, адреналін точно чекає на учасників, на батьків то, чи дідусів, то однозначно.
Ну, це ж змагання, <laughs> вже ж.
Пані Олесю, якщо ми говоримо за учасників, а наскільки часто ви бачите, якщо аналізуючи Family Fest, зустрічаються ті обличчя, які вперше долучаються, до прикладу, до того чи іншого виду спорту, тобто обирають не свій вид спорту, можливо, перефразую, і, можливо, ті, хто є не вихованцями дитячо-юнацької спортивної школи номер три, тому що долучитися фактично може кожен.
Так, звичайно.
Є такі випадки?
Ну, звичайно, якщо ми говоримо о відсотковому співвідношенні, то на сьогоднішній день близько сім-вісім відсотків це ті діти і батьки, які не перебувають, не займаються у нашій школі. І е, тому дійсно ми періодично бачимо нові обличчя, і це приємно. Чому? Тому що в нас є можливість відкрити для них нові види спорту, як для дорослих, так і безпосередньо для дітей. І вже ми спостерігаємо тенденцію, коли після фестивалю до нас приводять діток, ми їх ознайомлюємо з видами спорту, які є у нас ще, і зараховуємо офіційно до складу вихованців спортивної школи.
А якщо відверто, були за ці роки випадки, коли, до прикладу, вихованець відділення тенісу, ну, обирав, до прикладу, шахи?
Звичайно, в нас є певні категорії, які не приймають участі, у, до прикладу, у змаганнях з такого виду, як теніс. І цьогоріч вони вже заявилися на стрільбу з лука. Тому дійсно, якщо немає вікової категорії, чи вони хочуть вибрати інший вид спорту, вони без проблем заявляються і до інших видів спорту.
А якщо, якщо відверто, які найбільшою популярністю користуються види спорту? Я розумію, що теніс фактично від двадцятого року він крокує так з кожним роком, але все ж таки, чи є ті, які от вже теж вподобали учасники?
Ну, якщо ми говоримо, то дійсно теніс – це традиційно налічує найбільшу кількість сімейних пар, починаючи з двадцятого року. Але якщо ми говоримо про інші види спорту, до речі, стрільба з лука, яка у нас культивується з дві тисячі двадцять четвертого року, теж набирає досить активної популярності і в першу чергу через те, що вона є доступна, як від, починаючи від дітей, так і до дорослих.
Я дякую, пані Вікторія. Чи є особливості, що потрібно мати з собою учасникам, зокрема, які будуть долучатися до стрільби з лука, до цього виду спорту?
В тому є різниця якраз в наших видах спорту і в обранні тих активностей, що, по-перше, у нас великий діапазон віку дітей, які можуть долучитися, і в стрільбі з лука це може бути аж до шістнадцяти років. І стрільба з лука доволі доступна на першому етапі, нічого не потрібно для цього, луки ми всі видаємо, щити у нас стоять, і потрібно тільки бажання людей спробувати це. У всіх вийде, у всіх точно будуть влучання. А те, що стосується інших видів, той же теніс, да, тут ми якраз обмежуємося тим, що має бути ракетка власна, має бути взуття спеціальне для тенісних кортів. І це є таке певне обмеження для того, щоб люди, так би мовити, не з контингенту ДЮСШ могли прийти і спробувати це. То на стрільбу з лука, от навіть проходячи мимо вчора, люди заглядаються, що це таке. І перш за все я пропоную, кажу, у нас є така можливість, проходьте післязавтра, у нас буде Family Fest. А да, можна, можна, можна долучитися принаймні на стрільбу з лука, на шахи, можна долучитися будь-кому, хто має там певні навички, да, то на стрільбу з лука Ну, мало хто вміє стріляти з лука, <laughs> окрім того контингенту, який ходить до нас. Але у всіх виходить. І коли ставимо локації по місту, це доступно, це є певна емоція, це є певні нові навички, то запрошуємо всіх до того, щоб спробувати і відчути цей адреналін і порахувати свою влучність в очках.
Тут, певно, що головне зробити цей перший крок, не побоятися спробувати, а вже далі як піде.
Так, так.
Пані Олеся, минулого року завдяки донатам вдалося зібрати кошти на еф пі ві-дрони для наших захисників. Цьогоріч захід також має статус благодійного. На які потреби? Я розумію, що теж для, для потреб наших військових, але якщо ми можемо оголосити, будуть зібрані кошти.
Так, звичайно, дійсно, потреби є постійно, і ми намагаємося спортивною школою постійно долучатись до таких заходів благодійності. Тому цьогоріч ми збираємо кошти на придбання пластику для три де-друку сто шостої окремої бригади територіальної оборони.
Ну, запити дійсно постійно є, тому я думаю, якщо можна, якомога більше людей, щоб долучилися до заходу.
Так. Звичайно, звичайно, адже це не тільки участь у змаганнях, а це свого роду є і благодійність. Тобто кожен бажаючий може до цього долучитися.
Благодійна складова, складова, яка допомагає об'єднати сім'ї, десь долучити до виду спорту, до активностей. Пані Вікторія, як ви гадаєте, ви як досвідчена спортсменка, тренерка, чи такі фестивалі теж допомагають зрозуміти батькам дітей, які долучені до певного виду спорту, щоб відчути, наскільки це часом непросто, наскільки це, можливо, може бути виснажливо, от навіть цей момент, наскільки теж дуже важливо. І Family Fest цьому, можливо, допоможе.
А так, він дійсно допомагає, і ми над цим замислилися вже давно, і у нас така є традиція, ми завжди запрошуємо наших батьків дітей перед Новим роком і долучаємо їх до змагань наших новорічних. І якраз батьки там відчувають, що таке лук, особливо коли це вперше прийшла дитина. Ну, здається, що там десять метрів, вони вперше стріляють, от змагання на десять метрів. Ну, що ти не можеш в десять попасти? І потім, коли даєш змогу стрільнути батькам, і вони розуміють, що, а, по-перше, то лук не такий легкий, як здається в руках дитини. А по-друге, то треба ще якісь базові навички для того, щоб туди влучити, а хочеться ж десять. От, тому, да, це певний такий відчуття дає зрозуміти, що, чим займається дитина, наскільки це важко і наскільки її можна підтримати. То, да, це є в цьому сенс, і завдяки таким заходам ми якраз об'єднуємо сім'ї.
Family Fest відбудеться вже цієї суботи, шостого вересня. Пані Олесю, чи є можливість приєднатися, буде безпосередньо на місці, і якщо почують нас, власне, ще сьогодні, як можна подати заявку і зареєструватися?
В нас триває, в принципі, онлайн-заявка, можна реєструватися ще сьогодні, але в день реєстрації на місці, це в суботу, шостого вересня, з дев'ятої до дев'ятої п'ятдесят, можна буде ще дореєструватися на такі види спорту, як теніс, стрільба з луку і шахи.
Тому, в принципі, ми чекаємо всіх охочих, охочих можна і зареєструватись завтра.
Пані Вікторія казала про те, що можуть доєднуватись і батьки, дідусі, бабусі. Я так знаю, що були приклади. Я пригадую, була історія, коли дідусь з внуком приходили і долучалися до, здається, шахи то були. Тобто є такі приклади.
Є і є такі приклади навіть на такому виді спорту, як теніс. Тобто це не є перешкода вік людини, тому якщо він доступний, ти вмієш, ти приходив, пару раз спробував, ти можеш прийняти в ньому участь. Тому і дідусі, і бабусі теж <laughs> приймають участь.
На яку кількість родин очікуєте цього року? Ну, можливо, попередньо.
Попередньо ми вже маємо заявку на сто десять сімей. Заявка в нас сьогодні ще триває, так і в день реєстрації можна всім охочим прийти і зареєструватись, прийняти участь.
Я пригадую, минулоріч було двадцять родин, тобто попит на Family Fest зростає.
Звісно, зростає, тому що це дійсно більш згуртовує сім'ї, це є свого роду вже спортивна сімейна традиція, яку багато сімей вже започаткували. Вони знають, що Family Fest буде, і ми їх бачимо вже не перший рік у нас, у нашій школі.
Пані Вікторія, локація, де буде розгорнута, і давайте ще нагадаємо, з яких видів спорту відбудуться ще й майстер-класи. Ви говорили, але ще нагадаємо на завершення програми.
Всі локації будуть відбуватися в третій ДЮСШ по вулиці Прибузькій, три дроб один. Саме стрільба з лука буде на футбольному полі, ну, зрозуміло, теніс буде на тенісних кортах. Також будуть майстер-класи з теніса на кортах асфальтних. Поруч на асфальтових кортах також буде розгорнута локація з баскетболу, футзал там же, ну, тобто всі локації будуть компактно знаходитись, і на нашій галявині будуть розташовуватися також шахи, зони відпочинку, то запрошуємо не тільки спортивно і активно провести час в спорті на спортивних локаціях, а буде і зона відпочинку, зони активності неспортивні. І я думаю, що кожен зможе знайти і собі майстер-клас, і змагання, тому що в змаганнях цього року зробили такий масштаб, що тільки одні змагання доступні для зареєстрованої сім'ї, тобто кожен обрав собі вид спорту, але інші – стрільба із лука, і теніс, і баскетбол, і футзал, і шахи доступні в форматі майстер-класів, і до будь-якої з них будь-яка сім'я, яка зареєстрована, зможе доєднатися і брати участь. І, звичайно, це перш за все якраз такі показові виступи наші, наших відділень і нашої спортивної школи для того, щоб якомога більше людей нас побачили, навіть ті, які не були залучені в цей день. А знову ж таки, завдяки рекламам, завдяки цим заходам ми рекламуємо свою ДЮСШ, ми рекламуємо свої види спорту і запрошуємо всіх діточок і в інших видах спорту, у нас їх вісім, до занять спортом, до активного способу життя і до змагальної діяльності.
Ну, власне, змагатимуться ще й за подарунки. Пані Олеся, що чекає на тих, хто посядуть призові місця і стануть переможцями?
Дійсно, у нас в цьому році Збільшилась кількість бажаючих долучитися, в принципі, як подарунками, так і фінансово, тому дійсно чекає досить насичена програма, якщо ми говоримо це про конкурси, про подарунки, і обов'язково кожен зареєстрований <clears throat> отримує стартовий набір. До речі, теж досить хороший.
Є за що поборотися, щонайменше, і подати заявку.
Звичайно, звичайно.
Я дуже дякую вам за те, що ви завітали до нашої студії, проанонсували захід. Чекаємо на учасників.
Дякуємо.
Дякуємо.
Дякую.
Шановні глядачі, а ми вам дякуємо за увагу і нагадуємо, що в ефірі була програма «На часі». Анонсували ми спортивно-сімейний фестиваль «Благодійний Family Fest двадцять двадцять п'ять». Приходьте, долучайтеся і будьте активними.